Долгіт. Він рятує мене від болю при ревматизмі.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах та спині.
Київстар двадцять п'ять. Та ми не святкуємо, а працюємо. Бо хочемо, щоб зв'язок знову був по всій Україні. А відсвяткуємо вже після перемоги. І щоб її наблизити, активуйте суперсилу «Допомога зе ес у». Київстар перерахує до п'ятдесяти гривень на потреби військових, а вам двадцять п'ять гігабайтів без будь-яких доплат. Київстар. Назустріч перемозі.
Ти помічала, що коли болить горло, усе не те.
Не те! Тесепт містить бензидамін, який має протизапальну дію і запобігає ускладненням. Тесепт, коли сильно болить горло.
Застуда або грип? Нурофен Cold and Flu знижує температуру, усуває біль, закладеність носа, щоб ви знову раділи життю. Нурофен. Беремо біль та жар на себе.
Чому при нетриманні сечі ми й досі користуємось гігієнічними прокладками? Урологічні прокладки Тена Леді можуть виглядати так само, але створені вони для інших потреб. Тена Леді захищають від протікань і нейтралізують запах. Забезпечують сухість до дванадцяти годин. Захищають як Тена.
Німідгель для полегшення болю. Не пече, має приємний запах, не лишає плям на одязі. Німідгель лікує запалення, зменшує ранкову скутість та набряклість суглобів. Німідгель дієвий при артритах, болю в суглобах та спині. Кусум – якісні ліки для кожного українця.
На час тривалого відключення електроенергії завжди тримай під рукою заряджений радіоприймач і додатковий акумулятор до нього. Скануй ефір в діапазоні еф ем та У К Х. Знайди марафон єдиних новин та слухай офіційні повідомлення екстрених служб. Дізнавайся, де шукати допомогу та альтернативні контакти екстреної допомоги. Підготуйся вже зараз. Переможемо темряву разом.
Масії Наєм. До війни успішний столичний адвокат, зараз воїн, який був дуже тяжко поранений на війні.
Я втрачав свідомість, приходив до, до тями, потім знову втрачав і був в комі. Нос не працював взагалі, я не міг дихати. Я дихав через трубку. Я коли прийшов до тями, я себе спитав, от мотив, з яким ти йшов на війну, результат, який ти зараз маєш, чи воно того вартувало?
Тут люди. У суботу о дев'ятнадцятій на ен те ен.
Диктатори створюють рабів.
Наша країна найкраща в світі. Буду вірно підтримувати керівництво верховного лідера товариша Кім Чен Іра.
Або раби створюють диктатора.
Самі опинились під тортурами, а багатьох взагалі стратили у перші години.
Так зробили з тими, хто вирішив протестувати.
Останній день диктатора.
Вбийте нас разом.
Я випустив двадцять дев'ять куль трьома чергами. Він отримав те, на що заслуговував.
У неділю о дев'ятнадцятій двадцять.
У Путіна також культ особистості почав складатися поступово. Він повторює шлях багатьох диктаторів, у тому числі таких, як Чаушеску.
Дивіться на ен те ен.
Діти мають зростати в сім'ї, тому Україна відновлює процедуру усиновлення. Під час воєнного стану усиновити дитину можуть українці, які проживають на підконтрольній території. Водночас діти мають право бути усиновленими не тільки за місцем їх постійного проживання, але й відтепер за місцем тимчасової евакуації в межах України. Познайомитися з дитиною, яка очікує на усиновлення, можна за направленням служби у справах дітей. Реєструйтеся на безкоштовну консультацію та подавайте документи на порталі «Дія» або звертайтеся в обласні служби у справах дітей. Кожна дитина хоче мати тата і маму. Можливо, вона чекає саме на вас.
Торгівельний центр Пайнвуд.
Німідгель для полегшення болю. Не пече, має приємний запах, не лишає плям на одязі. Німідгель дієвий при артритах, болю в суглобах та спині.
Я закладений. Мені терміново потрібна допомога.
Спробуй Ринотайс. Він швидко відновить дихання.
Ринотайс від Доктор Тайс. Швидкий спрей при закладеності носа.
Якщо нежить докучає.
Ринотайс від Доктор Тайс допомагає.
Запитуйте в аптеках. Ринотайс від Доктор Тайс.
Що будемо дивитись? Ну, двадцять тисяч фільмів і триста каналів. Ти що, не вмієш одночасно дивитись двадцять тисяч фільмів і триста каналів?
Ексклюзивні прем'єри, двадцять тисяч фільмів і триста каналів. Київстар ТБ. Дивись вдома і будь-де.
Фаниган Фастгель з олією насіння льону починає діяти через декілька хвилин після нанесення. Фаниган Фастгель при болю у м'язах і суглобах. Фаниган Фастгель. Запитуйте в аптеках.
У мене так болить горло, що важко ковтати.
У мене тільки починає боліти.
Біль у горлі може бути різним. Обери свій Стрепсілс. Від болю у горлі та запалення Стрепсілс Інтенсив з протизапальною дією. А при перших ознаках болю Стрепсілс з медом та лимоном, що діє на причину віруси і бактерії. Від болю у горлі обирай Стрепсілс.
У нього неймовірний дар.
Я знаю те, що не повинен знати, тому що я читаю думки.
Та все ж він бездар.
У нас проблема. Тільки не кажи, що застряг.
Ви знущаєтеся?
Той, що читає думки. Сьогодні о двадцять першій.
Існує безліч способів подолати безсоння. Можливо, але навіщо перевіряти всі? Сондокс. Надійне снодійне. Німідгель для полегшення болю. Не пече, має приємний запах, не лишає плям на одязі. Німідгель лікує запалення, зменшує ранкову скутість та набряклість суглобів. Німідгель дієвий при артритах, болю в суглобах та спині. Кусум – якісні ліки для кожного українця.
Я закладений. Мені терміново потрібна допомога.
Спробуй Ринотайс. Він швидко відновить дихання.
Ринотайс від Доктор Тайс. Швидкий спрей при закладеності носа.
Якщо нежить докучає.
Ринотайс від Доктор Тайс допомагає.
Запитуйте в аптеках. Ринотайс від Доктор Тайс.
Я вас кохаю, і ви мене покохаєте.
Нестерпно. Треба із цим покінчити. Що зробити, щоб до нього дійшло?
Вийти за іншого?
Я беру вас чоловіком, як наймають водіїв чи садівників.
Мадмуазель Патрисія вийшла заміж. Клич сюди мою доньку. Кізонько моя, негайно все виправ.
Ні.
Бігом кажу.
Пробач, та чоловік проти.
Луї де Фюнес у фільмі «Пік-пік».
Не називайте мене татуню.
А що, краще дідуню?
Що? Ви хочете сказати?
Ні, але питання на розгляді.
Раджу зняти з розгляду.
У неділю о двадцять першій двадцять.
Божевільна сімейка.
Ти помічала, що коли болить горло, усе не те.
Не те! Тесепт містить бензидамін, який має протизапальну дію і запобігає ускладненням. Тесепт, коли сильно болить горло.
Застуда та грип можуть сповільнювати темп життя, і все стає важчим. Нурофен Cold and Flu містить два компоненти, які знижують температуру, усувають біль, закладеність носа, щоб ви знову раділи життю. Нурофен. Беремо біль та жар на себе.
Чому при нетриманні сечі ми й досі користуємось гігієнічними прокладками? Урологічні прокладки Тена Леді можуть виглядати так само, але створені вони для інших потреб. Тена Леді захищають від протікань і нейтралізують запах. Забезпечують сухість до дванадцяти годин. Захищають як Тена.
Подивимось, як живуть люди, що страждають на ревматизм та артроз.
Чули, що погода змінюється? Еге ж.
Так я зранку намазалася долгітом. Тепер нехай.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
І я піду намажу, бо вже суглоби ломить.
Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах та спині. Запитуйте в аптеках «Аптека доброго дня» та «Один соціальна аптека» Долгіт крем сто грамів зі знижкою двадцять відсотків.
Ще святковий сценарій в садочок готувати, а голова вже квадратна і болить.
Тримай копацил.
Копацил допомагає позбутися головного болю. Копацил і голова не квадратна.
До свята готові!
Натуральна складова Фаніган Фастгелю – олія з насіння льону.
Об'єднує активні компоненти для лікування болю у м'язах та суглобах. Фаніган Фастгель має протизапальну дію. Починає діяти вже через кілька хвилин. Фаніган Фастгель – комплексне рішення при болю у м'язах та суглобах.
Що будемо дивитись? Ну, двадцять тисяч фільмів і триста каналів. Ти що, не вмієш одночасно дивитись двадцять тисяч фільмів і триста каналів?
Ексклюзивні прем'єри, двадцять тисяч фільмів і триста каналів. Київстар ТБ. Дивись вдома і будь-де.
Німідгель для полегшення болю. Не пече, має приємний запах, не лишає плям на одязі. Німідгель лікує запалення, зменшує ранкову скутість та набряклість суглобів. Німідгель дієвий при артритах, болю в суглобах та спині. Кусум – якісні ліки для кожного українця.
Вони першими зустрічають і нищать ворога. Захищаючи кордон, вони захищають кожного з нас. Вони ведуть розвідку та коригують артилерію. Сьогодні вони продовжують давати потужну відсіч агресору. І цього разу докластися до захисту може кожен. Задонатьте Державній прикордонній службі України на безпілотні апарати. Зміцнимо наш кордон разом.
Я увидела, что зять, муж и дочка очень серьезно были ранены. Пришел зять в себя, спросил: мама, кого убили? Я говорю, скорее всего, папу и Алену, потому что они не шевелились, и много крови.
Вони, допитуючи мене, просто різали пальці. В мене ці руки почали гнити. Це завершилось такими речами. Да?
Втомлена, але не скорена, поранена, але вільна Україна витримає.
Я зараз міг би дати там тривіальні якісь поради, що робити там під час обстрілів, під час прильотів, але ж коли дійсно глибокий стрес, буде не до цього просто. Намагайтесь дихати. Просто примушуйте себе дихати.
Треба було перебігти з пораненою дитиною повз заводу «Азовсталь». Був авіаудар в Томіну піч. Я нічого навколо себе не бачила, треба було йти, тому що там наші хлопці стоять.
Історії війни щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці о дев'ятнадцятій на ен те ен.
сорокатрирічний Олександр Шевченко, волонтер, разом із другом допомагав поневоленим людям.
Між Григорівкою і Гайвороном вони потрапили під обстріли рашистської техніки. Товариш, на жаль, загинув.
А пораненого Олександра схопили рашисти. Якщо вам буде щось про нього відомо, повідомте, будь ласка, одразу. Наша електронна пошта шукаю собачка Укрнет. Будь-яка інформація вкрай важлива.
У програмі «Шукаю тебе» щовівторка та щочетверга о дев'ятнадцятій на ен те ен.
На час тривалого відключення електроенергії вибери мережу доступного оператора вручну. Намагайся використовувати мережу два джі. У разі відсутності дзвінка надсилай ес ем ес або заздалегідь дізнайся, де є стаціонарні телефони з фіксованим зв'язком. В жодному разі не завантажуй через мобільний інтернет об'ємні файли та скороти розмови до мінімуму. Це перевантажує мережу і робить її недоступною для інших. Переможемо темряву разом.
Послухаємо людей, що страждають на ревматизм та артроз.
Біль в суглобах такий пронизливий, до цього неможливо звикнути. Він не дає рухатись.
Я спробувала все. А в аптеці я купила жовтий крем Долгіт. Він рятує мене від болю при ревматизмі.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах та спині.
Я закладений. Мені терміново потрібна допомога.
Спробуй Ринотайс. Він швидко відновить дихання.
Ринотайс від Доктор Тайс. Швидкий спрей при закладеності носа.
Якщо нежить докучає.
Ринотайс від Доктор Тайс допомагає.
Запитуйте в аптеках. Ринотайс від Доктор Тайс.
Він має надзвичайні здібності.
Потрібно використати твої здібності на нашу користь. Треба лише прочитати жіночі думки. Ось дівчина моєї мрії.
Та звичайні проблеми.
Ти можеш читати її думки і все одно пішов ні з чим?
Той, що читає думки, сьогодні о двадцять першій.
Дякуємо вам за допомогу.
Війна в Україні не закінчилась. Щодня Росія обстрілює мирне населення та руйнує інфраструктуру. І раз у раз підтверджує, що вона країна-терорист. Щодня я відчуваю біль, який приносить людям війна. Він пронизує моє серце, мов гостра шабля. І так щоразу, коли я чую про загрозу ракетного удару по моєму рідному Миколаєву, по місту, де перебувають мої батьки, вся моя рідня, друзі та тренери. Їм доводиться ховатися в підвалах, щоб вижити. Усім українцям щодня доводиться боротися за своє життя. Ми, спортсмени, маємо боротися за них на своєму фронті. Не мовчати, як це роблять російські та білоруські спортсмени, а діяти як одна команда. Наш фінальний удар – це повна ізоляція російського та білоруського спорту у світі.
Діліться своїми постами із хештегами кампанії та закликайте до бойкоту російських та білоруських спортсменів.
Підтримайте Україну на спортивному фронті. Мовчання вбиває.
Масії Наєм. До війни успішний столичний адвокат, зараз воїн, який був дуже тяжко поранений на війні.
Я втрачав свідомість, приходив до, до тями, потім знову втрачав і був в комі. Нос не працював взагалі, я не міг дихати. Я дихав через трубку. Я коли прийшов до тями, я себе спитав, от мотив, з яким ти йшов на війну, результат, який ти зараз маєш, чи воно того вартувало?
Тут люди. У суботу о дев'ятнадцятій.
На ен те ен.
Вони брешуть.
Втрат у Збройних силах Росії немає.
Вони оголошують ворогами мирних людей.
Ешелони бандерівців.
Вони готові жертвувати своєю країною заради спроб захопити те, що ніколи їм не належало.
Хтось може зазіхнути на суверенітет нашої країни.
Сьогодні вони біля керма Росії та віддають злочинні накази.
Що Росія зробила поганого? Рішення прийнято одностайно.
Де вони будуть завтра? Винуватці війни. У неділю о дев'ятнадцятій на ен те ен.
На випадок тривалої відсутності світла і тепла створено пункти незламності. Це місця безпеки для всіх українців. Тут завжди є світло, тепло, вода, аптечка, інтернет, мобільний зв'язок і все для мам із дітьми. Місця безпеки розташовані на вокзалах, в обласних та районних адміністраціях, міських та сільських радах, школах, дитячих садках, старостатах, пунктах Де Ес Ен Ес. Заходьте на сайт незламність крапка гов крапка ю а та знаходьте найближчий до вас пункт незламності. У разі відсутності світла і тепла держава подбає. Переможемо темряву разом.